Буду знімати опалубку зараз, ніяких толкових відео не побачив, як правильно це робиться. Ну, значить, буду акуратно пробувати підважувати, де треба відстукую, де треба відкручую. Тут є з'єднання. І зараз подивлюсь, що виходить, зніму хоча б кілька досок і буде видно. Хоча, напевно, спочатку треба трошки відкопати, тому трошки попрацюю лопатою і тоді вже буду пробувати знімати дошки. Значить, з внутрішнього боку забрав землю, тою, якою протискали дошку. Частину дав на подвір'я, де треба, а там, де є трохи земля щебнем, то на дорогу. І зараз легко буду пробувати відбивати ці дошки. Така непроста робота. Ну, вона проста, але фізично це нелегко.